І ще, друзі, одна корисна інформація, можливо, якої ви ще не знаєте, що стосується деревовидних піонів. І не тільки. Але покажу вам на прикладі деревовидного. Ось він уже в нас відцвітає, пелюсточки вже помарніли, і в нас утворилися ось такі насінневі коробочки. Звичайно, якщо ви не хочете розмноження подальшого піона насінням, то ви ці коробочки маєте повидаляти. Просто-напросто десь ось тут, у пазусі ось цього другого листочка, ви його берете і виламуєте. Це дасть змогу да, добре розвиватися рослині в подальшому, і у вас не буде засмічено ось такими сіянцями, як ось тут у мене. Тому що я залишаю декілька насінневих коробочок на своїх півоніях, і вони мені дають ось такі сіянці. Довго виростити півонію з цього сіянця, але все ж таки е, шанс є. Тому ось так, якщо ви не хочете, щоб півонія давала насіння, то насінневі коробочки після квітування обламуєте.